Доброго дня! Моє відео предназначене для громадян України, які розуміють, що з існуючою державною системою щось не так, і її треба змінювати, бо державна система має забез- повністю забезпечити всі потреби нашої армії, а у нас поки що такого не відбувається. І так, я взагалі пропагандирую державну систему, в якій держава виключно займається лише армією і спецслужбами, має свій окремий податок, припустимо, два відсотки від руху грошей, а також п'ять відсотків розтаможки. І за ці гроші вона повністю забезпечує всі потреби армії, покупає зброю і все інше. І головне, вона не втручається в життя людей і бізнесу. Це не її задача. Вона не витрачає на це ні сил, ні ресурсів, нічого. Вона виконує лише одну окрему задачу. Наша охорона, наша зовнішня безпека. А що ж робить все інше? Вільні громади. Саме найкраще те, що люди колись створили, те, що всі ми з вами полюбляємо, це самоуправління. Це можливість самим вирішувати всі проблеми. Тому саме ідеальний спосіб забезпечити потреби будь-кого – це створення справжніх вільних громад, повністю самодостатніх, які повністю забезпечують всі свої потреби, починаючи від збору податків до фінансування всіх своїх забажанок, які вони там собі придумали. Це і також самі розбираються зі своїми підприємцями, своїм бізнесом. Лише громади, люди поруч можуть вирішити, як має працювати бізнес біля них. Лише вони, не має права, допустим, держава з Києва вирішувати, чи буде працювати цей бізнес в нашому місті, це, це чи не буде. Лише громада може якось намагатися його обмежувати і вирішувати, який вона буде з нього, з цього бізнесу збирати податок. І так як буде існувати конкуренція, бо таких громад багато, то ми з вами вже, вже фактично логічно можемо зрозуміти, що в такій системі буде знайдений баланс розміру податків і розміру витрат. Тобто кожна громада фактично буде стремитися до того, щоб якомога менше збирати податків, бо розуміє, що якщо будуть великі податки, то всі повтікають, і якомога менше витрачати зайвих грошей на невідомо що. Тобто така система вже ізначально стане ефективною, економічно ефективною. Ну і також третє, те, що я, як пропагандую, це Право на вільний збройний самозахист. Бо без цього неможливо збудувати вільного суспільства. Лише можливість людини будь-яким чином себе захищати, носити короткоствольну зброю, забезпечує повну безпеку і порядок в країні. І воно забез... унеможливлює будь-які подальші узур... подальшу узурпацію влади. влади. І так, давайте задамося собі питанням. Багато хто, коли навіть пишуть мені там якісь коментарі, не розуміє, що головне – політика чи економіка. Бо моя розмова з вами от про цю систему зовсім не торкається політики. Мені начхати, хто буде президент, мені, можливо, навіть начхати, хто буде депутат. Головне – це змінити систему так, щоб вона працювала на нашу користь. Щоб там відразу були створені умови, при яких просто само по собі буде створюватися найкращі умови для ведення бізнесу. Тобто замість ті громади, які хочуть, щоб у них було благополуччя, щоб у них, як було гарні всі умови для гарного і заможного життя у їх громадян, вони просто будуть вимушені їх створювати, вони будуть вимушені займатися красивими вулицями, парками, будуть вимушені робити мінімальні податки, навпаки, будуть щось створювати для того, щоб підприємці сюди приїжджали. Тобто будуть створювати можливість людям поселятися, тобто організовувати нові квартали гарні і все, і все інше, створювати різні фестивалі і тому подібне, щоб людям було в їх громаді цікаво жити. Бо чим більше в них буде жити людей, тим більше підприємців захотять будувати у них бізнес і заплатити зарплати цим людям. І таким чином громада стає більш заможною. Це фактично пов'язаний крок. Бо якщо буде навпаки, то люди будуть розбігатися, підприємці будуть уходити в іншу громаду, і та громада буде загибатися. Ми, припустимо, знаємо такі приклади в Соєдинених Штатах, де одні громади роз, заможні, багаті, у них все добре, а інші громади, такі, припустимо, як Детройт, по з якоїсь причини загнулися. Лише тому, що там в керівниках були невідомо які люди. І у нас теж буде така можливість дивитися і вибирати, що краще і як краще робити, щоб все було добре. Тобто відсутність якоїсь монополії, як, як зараз. Бо іменно от за цієї сьогоднішньої монополії, яка в нас, у нас є, коли ми не можемо вибирати, які податки збирати з підприємців, хтось рішає зверху. Ми не можемо обирати, хто буде керувати і забезпечувати безпеку на вулицях, нашого начальника поліції обирає невідомо хто фактично. Нашого суддю і прокурора теж обирає невідомо хто. Тобто ми не можемо на це ніяк повлияти, крім як поїхати в Київ і влаштувати там Майдан, що само по собі неподобство.
Нам треба вирішити, що для нас головне – політика чи, чи економіка. Що взагалі здатна перемогти в цій війні, який план можна для, для цього зробити. Бо єдине, що можна зробити для того, щоб ми перемогли у війні, чи війні, це зробити умови, при яких наш бізнес буде здатний забезпечити всім необхідним нашу, нашу армію. А наша держава буде мати можливість все це купити, що, що, що пропонує наш бізнес. Бо ви вже бачите, що не може наша держава навіть скупити зараз того, що вже виробляється. Як я кажу, не дивлячись на всі перепони, які, ну, зараз трошки где-то, где-то знімаються. А їх треба зняти радикально, всі перепони по виробництву озброєння. І лише тоді підприємці всім забезпечать, а у держави буде можливість все це купити. Лише тоді ми зможемо перемогти у цій війні. Тобто для того, щоб перемогти у цій війні, треба створити нормальну економіку, зняти будь-які заборони. Ви розумієте, створити нормальну економіку – це не значить там збудувати космічний корабель і запустити його на Марс. Це зняти заборони. Це скоротити кількість чиновників. Я розумію, що існуюча система не можна от її так трохи скоротити, і буде все гаразд. Бо сам стовп, сам, сам її склад тої системи все рівно буде постійно з часом нарощувати ту кількість чиновників, яка є, і навіть більше. І все буде доходити знов, повернеться на круги своя. Треба повністю кардинально змінювати систему. Систему, при якій кількість чиновників буде завжди знаходитися в балансі. Як тільки воно почне десь в якоїсь громаді рости, зразу громада, як кажуть, то есть, <laughs> почне загибатися і кількість чиновників почне падати. Це фактично ми розкладуємо яйця по різних корзинах. Не може, щоб всі розвивалися в поганому напрямку. Таким чином, так чи інакше буде знаходитися все на нас на середньому уровні. По крайней мере, людям самим буде можливість вирішувати, як і в якій громаді їм, їм жити. Така система не, не зможе дійти до колапсу. Має бути повністю заборона держчиновників на глобальному рівні впливати на, на бізнес і людей. Тобто держава, яка буде відділена від всіх інших справ, займатися лише армією і спецслужбами, не буде мати ніякого права Не повинна мати ніякого права втручатися в бізнес, створювати якісь закони, які обмежують будь-яку підприємницьку діяльність. Або монополізує, монополізує будь-яку підприємницьку діяльність. Навіть Верховна Рада, яка по нормальному плану має состояти з двох палат, теж не, не буде мати, не повинна мати ніяких прав загально на всю країну змінювати якісь закони і створювати якісь закони, які впливають на підприємницьку діяльність, які зобов'язують підприємницьку діяльність працювати по такому-то і іному принципу, забороняє якісь там діяльності або їх обмежує певними монополіями, як у нас зараз. У нас дуже багато монополій, у нас багато чого просто чисто займається держава. Взяти той же самий Укроборонпром, з якого ми зараз фактично страждаємо. Бо якщо це була б конкуренція, то дуже швидко би всі все зробили. Тобто дуже швидко би зробили і ракети, і все інше. Все, все, що, все, що завгодно. На що таку фантазії вистачить, якщо не буде от цієї от монополії. Має бути свобода і конкуренція. А щоб у держави було можливість закуповувати це, це обладнання, їй, їй не треба збавитися від кількості чиновників. І саме найкращий спосіб це зробити, це передати їх в громади, як я кажу. Тобто в один день зробити так, що держава займається лише армією спецслужбами, і маючи свої, своє окремо, незалежно від всієї країни фінансування, а всіх чиновників передати в підпорядкування громадам. Тоді громади самі розберуться з кількістю чиновників, зроблять, як говориться, ревізію, що їм треба, що їм не треба, і таким чином просто автоматично буде скорочена кількість чиновників. І це найкращий план перемоги фактично. Бо коли ти робиш план перемоги, ти маєш думати, що ти сам можеш зробити. Що треба зробити, щоб забезпечити нашу армію? Як треба, що треба зробити, щоб у держави були гроші на закупку озброєння у наших же виробників фактично, хоча можна і у інших. Плюс така можливість, така система, коли з'являться вільні громади, коли вони повністю будуть самостійно розпоряджатися своїми грошами, дозволять їм окремо використовувати на закупку озброєння, ці гроші на закупку озброєння. Тобто вони будуть мати можливість забезпечити себе П В О, чим вони фактично і будуть займатися. Будуть купувати Петріоти і різного роду інші П В О, гепарди, ще якісь системи автоматичного знищення шахедів і всього іншого.
Тому що якщо громада забезпечить себе П В О, то вона буде розуміти, що в не- в цій громаді буде б- безпека і спокій. І вони будуть до цього стремитися, навіть самі. У них з'явиться можливість е, дати кліч, всі гроші спрямувати в першу чергу на закупку П В О, сказати, що от ми зараз по мінімуму витрачаємо гроші на те, на те, на сє, тільки аби нам, як кажеться, вижити, тобто, щоб не був к- колапс ком- комун- там, системи, а все інше спрямувати на закупку. Я взагалі не розумію, які взагалі витрати у міста. Ремонт дорог, вибачте, е, квіточки, бруківка. Може, ми можемо, припустимо, один рік почекати, допустимо, обойтись ямочним трохи ремонтом і один рік почекати, і, а, але всі гроші спрямувати на закупку П В О. Це можна зробити. Але це не робиться лише тому, що немає такого дозволу, немає заборони. Тобто у громад немає такої можливості. Їм просто таку можливість не дають. Тобто ми зараз знаходимося в війні, а у нас купа заборон, купа заборон по виробництву зброї, купа заборон по особистому самозахисту. Будь я, припустимо, мером міста, я б уже, чесно кажучи, і з- підняв би бунт. Якщо мені нужно П В О, я б його купив би, чесно кажучи. Я б знайшов би спосіб його купити. А, за- а зараз що роблять н- наші вот эти вот, я, я не знаю, чесно кажучи. Ви маєте, допустим, подивитися бюджет міста, вийти на вулицю і потребувати, допустим, щоб були закуплені гепарди і так далі, щоб гроші були залишені і закуплені гепарди для захисту від дронів і всього іншого нашого міста, або там закупку Петріота. Все це можна зробити. І коли, і от якщо зроб- змінити систему, це буде робитися автоматично. Бо в нашій системі, ну, просто неможливо перемогти. Ви розумієте, що всі плани перемоги, які роблять наші чиновники, стосуються знову стать протягнутою рукою попросити, а потім сказати: "Ой, нам не дали, тому от ми не винні винні". Що це за плани? Що це за план, плани перемоги взагалі, чесно кажучи? План перемоги, мабуть, що ти сам можеш зробити, і що може зробити твоя країна для того, щоб у тебе з'явились гроші, і для того, щоб всім необхідним було забезпечена наша армія. І зменшення, допустим, податків, там чого-то ще для виробництва зброї, це не, не дає, припустимо, за- заробити країні. Як може держава заробити на тому, що вона сама покупає? Лише коли підприємці будуть виробляти не лише зброю, але й все інше, і заробляти гроші, платити з цього податки, от тоді з'являться у держави гроші на закупку зброї.
Тоже зрозумійте, бо має бути всі обмеження зняти, зменшені податки. Коли країна почне заробляти чимось іншим, виробляє його як для нас, так і продаває на, на, на продаж за, за кордон. Лише тоді у нас з'являться гроші. І лише тоді, коли наша країна, як хтось скаже, само собі розуміло, якщо наше В В П виросте в декілька разів, ця війна закінчиться. Все, у, у Росії не буде сили з нами воювати. Це єдиний шанс і стовідсотково гарантійний шанс закінчити цю війну раз і назавжди. Це зробити з України економічно потужну державу. А єдиний спосіб це зробити – це зробити малі податки і зняти заборони по веденню бізнесу. Все, нічого тут важкого немає. А то, що там кого-то треба кормити, то вибачте мене, блін. Тобто вести нашу країну до повного разрушения тільки из-за того, що там треба платити зарплату якимось чиновникам. Я не знаю, ну то давайте. Просто подумайте про це. Ми маємо змінити цю систему, іначе нам хана. Але є все-таки шанс. Я, я, я впевнений, що це відбудеться просто. Знаєте, хотілося закончитися, закончити на <laughs> позитивній ноті. Я впевнений, що це відбудеться, чесно кажучи. Просто розумієте, хотілося б, звісно, щоб самі хтось там наверху подумав і це зробив. Або хоча б, якщо він не готов, не може, то швидше провів би вибори і собі спокійно зібрав би чемоданчики і поїхав би звідси. Встиг би по-швидкому. Бо якщо зайде до колапсу, то це буде зроблено таким чином, що постраждають бо дуже багато людей. Я цього взагалі не хочу, щоб якісь тут були це, всякі перевороти, там ще якась всяка фігня ця. Я хочу, щоб це пройшло мирним чином і нормальним чином. Тим більше, я кажу, що у президента є можливість це зробити зараз. Він має всі повноваження це зробити. Він може це зробити. І якщо він не додумається до цього, або хоча б не проведе виборів і не уйде, то всі ці чиновники показуються пальцем на нього, скажуть, це він винен. Він головний, це він нас примусив. І він буде крайнім. Просто йому самому треба про це подумати. Бо іменно його зроблять крайнім. Всіх наших невдач. Так що давайте подумаємо, треба нам це зробити. Дякую.